Друзі, вітаю! Зараз будемо пересаджувати з вами ось такий, він вже стартер. Я його лісточком, з листочка виростила, у мене, ну, був стаканчик, потім я вазончик пересаджувала, я вам говорила влітку мені, в прошлому році так у мене я попересадила, бо була дуже зайнята і не могла їх висадити одразу. Це у нас ЛЄ Анджела Девіс, а це діточка у стаканчику з весни, з початку літа. Там треба подивитися, у мене є відео, коли я отримала посилочку, вкорінювала листочок. Ось така вона вже, ми будемо з вами її висаджувати у великий вазончик. Тут є ще декілька діточок маленьких. Вони зовсім маленькі, я їх залишу, хай вони залишаються, а велику оцю я її в вазончик. У мене тут є вазончики дев'яточка, торфосуміш, яку я роблю з коктейлем, і перліт, багато перліту, пів на пів, наполовину з торфосумішшю. І я актару досипаю обов'язково. Я буду сипати так, як, ну, приблизно як на кончику ножа. Буде так, бо це вже мною перевірено і краще так. Ну, все ж, давайте будемо з вами зараз пересаджувати. Спочатку у нас йде ЛЄ Анжела Девіс. Подвину, щоб було видно вам. Була вона в торфосуміші з пінопластовими кульками.
Ось такий у неї корінець. Длиннючий, придлиннючий, дуже длиннючий. Ось такий він. Що я буду за ним робити зараз? Я його не буду такий залишати. Я його не буду такий залишати. Видно вам, я його ось тако обріжу. Ось так. Ось тако зроблю. І нижні листочки ось ці, я їх видалю. Я залишу ось так. Можна було б і ці ще прибрати. Ну, подивлюся. Вони та й повитягувались трохи. Маю деревний попіл. Деревний попіл. І ці надломи, де у мене я видалила листочки, я оце все припудрюю. Видно вам? Припудрюю деревним попілом. Корінці трохи теж так протерла. Ну, все. Давайте будемо висаджувати. Анжела Девіс. Ось така вона у нас, такий стартер. Стартерчик такий вже. Можна було б оці повитягнуті видалити. Та я побачу. Давайте ми висадимо її, будемо бачити, як вона буде.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
Обов'язково надалі я буду вирощувати все з перлітом. Я маю на увазі кімнатні квіти, які в мене будуть, що я буду вирощувати обов'язково з перлітом. І чим більше я його покладу, тим краще.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Спокійно висаджую у великий вазончик, не хвилююся, бо я знаю, що все буде добре, тому що тут є перліт, багато перліту. Мені треба, мабуть, було б оцей видалити листочок, а залишити ці. А, друзі, як ви думаєте? Отак, мабуть, було б краще. Він ще й такий блідненький. Давайте я її зараз його приберу. Ось так я його прибрала, припудрю. Так. Ну, ось таким чином. Ось так ми зробимо, прорихлимо трохи ще, щоб воно. Ось, бо я ложечкою по... Ось так, хай буде так. І все, в тепличку. В тепличку. Я вчора розсаджувала там декілька діточок, у мене була реанімація. І поставила їх під лампочку у цей торф, ну, оцю торфосуміш з перлітом. І зараз вже бачу результат, мені дуже подобається. І ви бачили, я показувала вам діточки, які вони. Діточка непогано себе почуває у перліті. Друга фіалочка Ніл Байрактар. Так, в сторону покласти. Цю фіалочку я буду зараз дуже обережно, бо тут маленькі діточки у мене, і я Їх так, ось бачите, у мене дві діточки одразу. Ось так я їх поки що в стаканчик. Ось так зроблю. Там малесенькі залишилися, я їх поки що в стаканчик висаджу їх. Чомусь у мене вимкнулась камера. Чому, не знаю. Буду я дивитися, що я там поназнімала. Слухайте, думала, у мене камера включена, вона у мене була вимкнута. Елі Анджела Девіс. Це у нас Ніл Байрактар.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief.
Ну, ось так. Ось так. Отак воно виглядає. Так, я трохи її тут порушу тако. Мама моя говорила, як полуничку, коли висаджувала і навесні перед врожаєм завжди ножичком. Не тільки моя мама покійна, царство їй небесне, вона в Сувілковому так. І я так роблю, і треба її порушити, щоб вона була, щоб ґрунт під нею був рихленький. Оце я так зараз роблю, як з полуничкою. І фіалочку так. Він і так рихленький з перлітом. Я щось оцю штучку взяла та й граюся з нею. Ну, ось так.
Щиро дякую вам за підтримку. Підписуйтесь, я говорила вам, у мене є відео останні, і не тільки в останніх відео розповідала вам, що потрібна ваша допомога. Підписуйтесь. І далі буде. Працюємо, буду показувати вам, що маю, що буду робити. Треба дитині допомогти. Діткам треба допомагати, якщо вони потребують цієї допомоги. Щиро дякую вам за підтримку. Ну, ось так. Ось так воно виглядає. Ось таким чином воно. Оцей трохи мені щось здається, що я його на бік. А я зараз, поки ви тут не пішли ще від мене, я зараз при вас оце зроблю отако. Трохи вирівняла, бо наче кривенько получилося. Кривенька не повинно бути, треба саджати посередині.